Ой, ну нащо це мені напрягатися і займатися розвитком дитини? Мені що, нема чим зайнятися? У мене нема на це грошей, часу, сил. От якщо б в мене було 20 нянь, тоді я розумію. І взагалі нашими бабусями ніхто не займався тим раннім розвитком. Нічого, такі успішні виросли, живуть класне життя, щасливо на пенсії, все в них обалденно. Ви часто можете почути таку відмазку від батьків, коли вони не усвідомлюють, чим відрізняється дитина з правильно розвинутим мозком і тілом від дитини, ну, якось сама виросте. Так от, різниця в тому, як швидко буде реагувати ваша дитина, наскільки ефективно буде вчитися, наскільки комфортно буде адаптуватися в житті, комунікувати, мати цілеспрямованість і йти до своїх цілей. Немає нічого в житті просто так. Розвинуті діти – це ті діти, з якими займалися, в яких вкладали час, гроші і любов. Якщо ви нічого не вкладаєте в свою дитину, отримуєте нічого плюс купа проблем з тим, як дитина розмовляє, спілкується з її поведінкою, істериками, капризами. Тому не втрачайте час, займайтеся.